Найбільший ринок Португалії Фера де Ешпіньо. І тут є все: свіжі овочі та фрукти, від домашньої картоплі до бананової маракуї. Ну і ціни ви бачите самі. Різноманітні рослини, вазони, квіти, розсада для городу. Ти захочеш купити щось зелене. Живі кури, качки, кролики. Чи, може, домашнє яйце для сніданку? Далі португальська кераміка. Столові набори, чашки, тарілки. Тут завжди можна знайти щось неймовірне. Також є вироби ручної роботи і порівняно з магазинами по приємним цінам. Далі одежа, сумки, взуття. Не знаю, чи були ви на Барабашова в Харкові, але мені це чомусь нагадало саме цей базар. Ціни значно відрізняються від магазинних, але якість нічим не гірша. Є, звичайно, класика, але є й щось яскраве та цікаве. Є трохи косметики та біжутерії. Є дуже багато взуття від 10 євро, як доросле, так і дитяче. Сюди варто приїхати хоча б раз, щоб відчути цю атмосферу.